Шановні, доброго дня! Хочу сказати про дуже важливу тему. Це зберігання перця на зиму або на осінь. Як правильно зберегти перці для того, щоб вони мінімально починали гнити і максимально довго зберігалися на кущах або в ящиках після зриву, для того, щоб ми могли продати їх по вигідній ціні. Скажу я, що я займаюся перцем десь 5-6 сезонів і кожен рік по-різному. В першу чергу основа — це давати кальцій постійно, кальцієву селітру, для того, щоб перець не тріскався і був більш стійкий після зриву. Це перше. Друге правило, щоб перець в теплиці не був в бур'яні, тому що буває, виполюєш весь перчик і бур'яна немає, але на осінь є такий бур'ян, який плетучий в нас, він такими квіточками маленькими, він просто робить, заплітає весь перець і продуху немає. І навіть якщо теплиця провітрюється, він починає портитись. Це другий момент, тобто без бур'яну теплиця. Третій момент, потрібно постійно, щоб вікна в теплиці були відкриті, максимальне провітрювання, просто наскільки можна і стабільно, день і ніч. Це ми говоримо вже про початок вересня, коли вже наростати перець слабенько буде, він вже привикає до холодної погоди і вже коротші світлові дні, обов'язково ми провітрюємо. Третій момент, який дуже важливий, я хочу сказати, оцей рік приніс ще один урок, і він заключається в тому, що перець буде портитись, якщо дуже будуть сильні переливи і буде сильна вологість як в теплиці, так і на вулиці. Цей рік аномальний тим, що цілий вересень через день, а то й кожен день тижнями йдуть дощі в нас. І це змушує перець портитись. Я дивлюся, що біля мене продають люди імпортний перець двох виробників. І я розумію, що в комбінаті вирощують перець спеціалісти, не такі там початківці, як я, а більш досвідчені люди. Але навіть їхній перець масово в коробках починає портитись через цю погоду. Не дивлячись на те, що весь перець в холодильниках, весь перець в гарних умовах зберігається. Тому, шановні, беріть для себе на замітку, що якщо висновки з цього відео, якщо дощова погода, якщо сирість, холодна така осінь, потрібно максимально швидко на опт збувати перці і не тримати його, тому що буде портитись, сильно буде портитись. Тому ось такі мої важливі думки. Я кожен рік залишав перець і довго його не зривав, і в мене було дуже мало порченого, дуже мало.
Але цей рік я бачу, що через те, що була осінь холодна і є дощова, то буде більше відходу. І все це по тій причині, що погода диктує умови. Тому, якщо суха погода, можна більше придержати перчик на кущах. Якщо дощова, треба максимально його скоренько продавати на опт. Тому що, коли ми вирвемо його в ящики, це буде проблема. Це буде велика проблема. Він за 10 днів, за 12 буде портитись. Тому що, ну, ось така правда. Добре, дякую вам за увагу. Будьте здорові, скоро побачимось. Пока.